Думаєте, що ви чесна людина і нікому не брешете? Швидше за все, це брехня. І я раніше так себе обманювала, думаючи, що я не обманюю когось отак напряму, і значить я чесна людина. Але насправді я просто не усвідомлювала, як багато брехні я створюю, навіть не думаючи, що це брехня. А на секундочку, карма брехні – це дуже-дуже неприємна карма, яка створює такі наслідки, як те, що вам, по-перше, будуть брехати е, різні люди. По-друге, ви будете е, обмануті в своїх очікуваннях. Наприклад, там замовили щось в інтернеті, вам прийшло браковане, або пішли на роботу, вам обіцяли одну зарплату, а заплатили зовсім іншу, або ви там навіть запізнились на потяг, ви очікували встигнути, але там щось сталося, пробка, і ви запізнились. Тобто такий постійний обман в очікуваннях, розчарування як наслідок, ну і так далі. Ну і крім того, карма брехні, вона також блокує карму грошей. А отже, про що я говорю? Да? Можна подумати, ну, то, то <laughs> ця дівчина з відео, вона, може, і брехала, а я ні. Але насправді хочу вам сказати, що крім, відноситься до брехні, крім такої прямої брехні, да, коли ми свідомо знаємо, що ми кажемо неправду, і кажемо її, цю неправду. Це ясно, що карма брехні. А що ще сюди відноситься з того, що ми часто упускаємо це? Наприклад, це перебільшення або м- зменшення. Тобто, коли ми кажемо, о, сто років тебе не бачила, ви в цей момент створюєте карму брехні. Або кажете, ой, я помираю, наприклад, да, так втомилась, помираю. Це також перебільшення, і це також ви створюєте карму брехні. Ну і будь-які отакі е, перебільшення, переменш... зменшення – це воно. Е, крім того, коли, наприклад, вас питають, котра година, ви кажете, десята, хоча насправді без одної хвилини десята, то це також, уявіть собі, карма брехні. Якщо ви бачите, що дев'ять п'ятдесят дев'ять, а кажете десята, то це також карма брехні. Крім того, я особисто дуже багато, я не могла ніяк зрозуміти, де я сію цю карму брехні, тому що я бачу свої наслідки в своєму житті. Я стала аналізувати. І я усвідомила, що я сію дуже багато цієї карми з дітьми. Яким чином? Наприклад, я кажу, вони мене кличуть, мама, йди сюди. А я кажу, зараз іду. А сама йду не зараз, а через дві хвилини, наприклад. А сказала зараз. І це також карма брехні. Або, наприклад, там вони теж кажуть мені, там, мама, ти нам там щось там зробиш. А я думаю, так, ну раніше я так ще, коли не знала про це, думала, так, ну ладно, зараз я їм скажу, що зроблю, а потім вони забудуть, і я щось там викручусь і не зроблю. І не виконую обіцянку. І це теж дуже потужна карма брехні, насправді. Е, також всякі отакі дрібнички, е, типу, е, казати, що, е, ну, обманювати дітей заради того, щоб е, отримати якусь собі вигоду. Да? О, якщо ти зараз не вдягнешся, я піду без